Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Е, Більше всього мені хотілося зараз записати відео і проговорити це вголос. Я вітаю президента Зеленського з його блістящою перемогою в Білому домі. Півроку назад його образно Трамп з Венсом хлістали по щекам, да? І уніжали, коли він е, промовив слова «Мені треба гарантії безпечності». Тоді Трамп сказав: «Я не хочу про це говорити». Пройшло півроку, і на цій зустрічі в Білому домі Трамп і Зеленський уже разом говорять, і Трамп в першу чергу, про ті гарантії безпеки, які він вместе з Європою, з Є С надасть Україні. Картинка, яку ми бачили на Аляскі, разительно отличалась від тієї картинки, яку ми бачили вчора. Лідер С Ш А і лідери всіх ведучих європейських країн на рівних сиділи за столом переговорів з українською делегацією, з президентом Зеленським, е, журналісти, преса, всі допущені, на всі питання даються відповіді, да, якісь деталі не розглашаються, да, е, совмісне фото і Аляска, да, де час чи два переговорів, з хмурими лицями вийшли два суб'єкта, кислі і роздавлені обидва, і мовчки, без обіду, без фото, без спільної прес-конференції роз'їхалися хто куди. Мені дуже приємно. Тільки, мабуть, карти тарологів і сам Володимир Олександрович знає, наскільки важко йому це все далося і яких зусиль його здоров'я це коштувало. <clears throat> Але вдалося. Я думаю, що за нього молилася вся Україна. І його противники, і його прихильники, і нейтральні люди. Я подозріваю, що за нього молилась не тільки Україна, а десь, ну, точно півсвіту, щоб у нього все вийшло. Щоб у нього все вийшло. Ми ще не знаємо, що це, але в будь-якому случаї це початок кінця. Таке моє ощущення. Без карт. Я хочу виразити респект і уваження тим людям, які готували президента до цієї зустрічі. Він зайшов з козирів, сразив Трампа на повал, визивав у нього багато раз улыбку. І коли тобі навіть треба прикинутися шутом і дурником, але це на благо твоєї країни, це потрібно робити. Що і було зроблено. І було зроблено блістяще. Ну, ще благодаря тому, що президент прекрасний актор і вміє все це зіграти дуже искренне. Подивимося, що буде далі. Я надіюсь, що все буде добре і наш мир приближається. І Україна ще заявить про себе декілька разів, поки цей мир буде досягнутий. І заявить дуже голосно.